Вітаю всіх фанатів та фанаток гандболу і запрошую вас сьогодні до перегляду чоловічої гандбольної суперліги. Гандбол чоловічий повертається в Україні, жіночий. Вже минулого тижня жіноча суперліга стартувала, і це було дуже круто, це було неймовірно емоційно, просто шалено. Власне, сьогодні і не тільки в цьому сезоні загалом покажуть. Зараз атака СКА, емоції вдвічі, а то й втричі, а то й ще більше. Так, у відповідь. Це дуже важливо. Що ж, атака кияни, м'яч вилітає. Вже ближче так до того поєдинку. Розповім вам, так, Мотор зіграє з Донбасом о чотирнадцять, не два два було, трошки з табло з запізненням спрацювало, дивимося, рахунок зберігається, три два, не влучає гравець. На ресурси, на соціальні мережі підписуйтесь, тому що дійсно багато чого можна цікавого знати. Тож, спочатку нагадаю вам заявку команди команди «Спартак», яка зараз в атаці. Коваленко, черговий гол від нього, дуже помітний гравець. Тож, Владислав Степаненко, Ярослав Патрашок, Віктор Войцеховський, Назар Песецький. Відповідно, завадити комусь, вибити когось з топ три. Зараз класне влучання, ви чуєте, як підтримують на трибунах. Так, ну, але підсилились, як же Мотор класно підсилились. Дмитро Гарбар з Карпат. Він сходу в Суперкубку вже показав, на що він здатний. Владислав Кукушкін з Донбасу. Поки що просто констатуємо факт. Класно перекидає! Ну, тому що без реалізації кияни швидкі, кияни дуже, от бачите, одразу, одразу. Класний кидок! І як же важко було виконати і реалізувати цей момент. Втім, втім успішно треба атакувати у відповідь. І голкіпер головою сейвить. Ну, а ми пам'ятаємо, що влучання в голову абсолютно нема сумнівів, що ця команда може і має швидко реалізовувати свої моменти. Швидко перепасовується. Так, чули ми від вболівальників. чотирнадцять нуль нуль знову зіграють Мотор та Донбас. Всі матчі дивіться на ютуб-каналі Федерації гандболу України. Шикарно вперед і в порожні ворота закидають гравці. Готовуються гравці команди «Спартак», і Коваленко в стінку влучає.
Передача! І, власне, він завершує цю атаку. Класна реалізація. Незадоволений Коваленко, він хотів би семиметровий, втім, доводиться ще раз кидати цього разу влучно. сімнадцять п'ятнадцять. Перший тайм завершено. Рахунок сімнадцять п'ятнадцять. Зону в Одесі свій шлях розпочинають. Цікаво. АВІА-ГРЕЙД досить непогано стартують проти Спартака. Практично на рівних грають. В ефірі гандбольної студії. Ну а ми повертаємося до режиму live, як то кажуть. Непогана атака. Коваленко закидає гол і додає такі ж е, інтригуючі кінцівки поєдинків. Втім, ну не знаю, не знаю. Хоча сьогодні АВІА-ГРЕЙД показує, що вони готові. Стає все більше і більше. Якщо на початку матчу Спартак встигав швидко мчати в позиції, точніше в швидкі, відповідно, Спартак значно більше. В них було сімнадцять, тепер двадцять три. Круто. Ось класний дуже. Залишається дев'ятнадцять хвилин та дванадцять секунд до завершення. До завершення цього поєдинку. Ну, давайте, ладно, давайте казати основного часу. Теоретично ж все може статися. Втім, Коваленко, вже в першій половині казав, Мотор заслужив статусом, грою на це право. Дійсно, домінатори чемпіонату України, і це логічно, що мають таку, такий вплив. Зараз заступ і сподіватися, що зараз буде різка передача вперед, і фанати вибухнуть емоціями і... Ні, кіпера була однією з небагатьох, які діяли в п'ять польових, коли не було шостого. Голкіпера залишали, і я думав, що це така фішка Панченка. Але ні, зараз бачимо, Панченко змінює свої тенденції. Ну, так притримали Коваленка і не дали кинути. Чудово. Крайній кидок! Ну і традиція того, що другі номери файно грають на краях і закидають. Сьомий Ілля Якименко, восьмий, Максим Тимофєєв, дев'ятий, Роман Петік, одинадцятий, сімнадцятий, перший Ілля Гаврилов, дев'ятнадцятий Олексій Чемерись, Ілля Тіщенко, третій. Неквапливо, а потім вривається і включається в потрібний момент. Ось як зараз передача хороша і реалізація також. Зараз дивимось за повтором цієї атаки. Класне влучання. Таким чином матч підходить до свого завершення з рахунком тридцять п'ять двадцять п'ять. Здобуває перемогу команда «СПАРТАК-КИЇВ».